Хто не любить танцювати? Це не тільки приємно, а й корисно. Танок дозволяє тримати себе у формі, отримувати смак від життя та бути яскравим. Хоча для більшості це не просто хобі. Для них це як пульс, биття серця, дихання. Саме такі відчуття переповняють вихованців балетної студії «Arabesque». Життя в танці для них як життя в часі і просторі. Наталка Печенежська побувала на звітному концерті молодих талантів. Як все було – далі у сюжеті.
Цього разу Палац металургів перетворився в фантастичний транспорт, на якому глядачі мали змогу вирушити в навколосвітню подорож разом з дитячою балетною студією «Arabesque». Це не жарти, це справжнє диво. За допомогою танцю керівники студії Зоя Ніколенко та Катерина Макаренко втілили в життя свої ідеї та поставили на сцені міні-театральні танцювальні вистави з тематикою різних держав. Ми запитали виступаючих, для чого ж ці красуні обрали танцювальний шлях у своєму житті.
Я занимаюсь с 5 лет, давно уже. Ну, мне нравится заниматься, и это способствует хорошей осанке и фигуре.
Когда ты танцуешь, ты можешь показать все в себе, что ты умеешь, что ты чувствуешь.
Багато хто з танцюристок, й хоча і виступають на сцені понад 6 років, перед кожним виступом хвилюються як вперше.
Волнуемся очень. Да. Каждый раз, когда вот какой-то концерт, какое-то первое выступление, все равно каждый будет волноваться. Хоть первый раз, хоть 21-й.
Волнуемся, <laughs> чтобы все прошло хорошо.
А малечі байдуже на хвилювання. Вони як безстрашні яскраві зірочки, нічого не бояться.
Мы будем танцевать ладошку и гномиков. Я пришла сюда заниматься осенью, и мне нравится преподаватель. Я хочу танцевать и хочу быть балериной.
Концерт пролетів як мить, але залишив у кожного присутнього приємні враження та гарний настрій.
Мы очень ждали этого концерта в первую очередь, потому что он заключительный, как бы заключительный сезона концерт. И выступала моя дочка в младшей группе, Диана. <laughs> Потому для нас этот концерт очень важен.
Свої враження мають і танцюристки, трохи виснажені, але дуже щасливі.
Это первый такой красивый, интересный концерт. И впервые у нас такое открытие идет, что оно идет как урок.
Даша займається танцями з 4, а останні 2 роки старанно освоює балет. Мріє вступити до театрального училища та продовжувати відточувати танцювальну майстерність.
Мне просто очень нравится балет. Как-то я раньше не обращала внимания на балет, думала, это очень как бы просто. Сейчас я начала обращать внимание на балет, очень часто смотрю видео, как танцуют балерины, очень красиво.
До створення звітного концерту усі приклали багато зусиль, розповідає вихованка дитячої балетної студії Настя Сачко.
Мне все очень понравилось, эмоции переполняют очень сильно. Я думаю, мы выступили, ну, не очень плохо, <laughs> хотя очень переживали.
Готовились долго?
Долго, да. Целый год готовились, упорно работали.
І ось нарешті видохнули. Усі виступи позаду, все пройшло нормально. Керівники балетної студії можуть приділити увагу нашій знімальній групі.
Сегодня прошел отчетный концерт детской балетной студии «Arabesque». Это был не просто концерт, это было небольшое путешествие вокруг света за 80 минут. Ребята занимались целый учебный год, преодолевая трудности, лень, боль, и не все получалось с первого раза.
Это был творческий, настоящий трудовой отчетный концерт. Мы хотим сказать большое спасибо нашим родителям за терпение, за трудолюбие, за поддержку, что они всегда были с нами вместе, помогали нам во всем.
Кожен звітний концерт хочеться наситити новинками, тож завжди намагаємося номери розфарбувати різними танцювальними фарбами, каже керівник студії Зоя Ніколенко.
В нашем концерте было в этом году очень много премьер. Это были новые куклы, это была «Кунг-фу панда», это был «Канкан». Мы приглашаем всех, всех желающих в нашу балетную студию, где мы вместе будем творить новые номера.
Отож, якщо мрієте стати сучасною балериною, вас чекають у вересні в балетній студії «Arabesque».